Вітаю, малята! Сьогодні казка про Софійку і кольорових звірят. Жила-була собі маленька дівчинка Софійка. Вона дуже любила гратися і завжди посміхалася. Але іноді зовсім неочікувано до Софійки приходили дивні гості, кольорові звірята, і тоді її настрій змінювався. Одного разу, коли у Софійки зламалася її улюблена іграшка, до неї тихенько прийшло маленьке синє слоненя Сумко. Воно було дуже тихе, і його очі були наповнені смутком, як дві блакитні краплинки. Коли Сумко приходив, Софійці хотілося плакати, і вона намагалася його сховати під ковдру, щоб ніхто не бачив. «Я не хочу сумувати», – думала вона. А іншого разу, коли старший братик Софійки забрав її іграшку, до Софійки пристрибнуло червоне тигриня Гнівунчик. Хоч він і був маленький, але дуже голосно ричав і так швидко бігав по кімнаті, що Софійці хотілося кричати і жбурляти все навколо. Вона намагалася прогнати Гнівунчика, як і слоненятка Сумко. А коли Софійці дарували подарунок, або вона зустрічала своїх друзів, до неї прибігала руда білочка Радіска. Вона була така швидка і весела, що Софійці хотілося сміятися, танцювати і обіймати всіх-всіх-всіх. Білочку Радіску Софійка любила найбільше і завжди запрошувала її погратися. Софійка дуже дивувалася, чому до неї приходять ці різні звірята і чому деяких з них хотілося прогнати або сховати. А одного разу до Софійки прилетіла сова.
Привіт, Софійко,
промовила сова.
Бачу, ти знайома з моїми маленькими друзями, звірятками-емоціями.
Софійка кивнула. Але я не люблю синє слоненя і червоне тигриня. Вони роблять мене сумною або злою. Я хочу, щоб зі мною завжди була тільки Радіска.
Мудра сова посміхнулася.
Софійко, кожен з нас має всіх цих звірят, і кожен з них дуже важливий,
так пояснила сова.
Сумко приходить, щоб показати тобі, що щось засмутило твоє сердечко, і, можливо, тобі потрібні обійми, або тобі треба поплакати. Гнівунчик допомагає тобі зрозуміти, що потрібно сказати «Стоп, мені це не подобається, я злюсь». Білочка приносить багато радості, але уяви, якби не було інших звіряток, як би ти дізналася, що тобі добре?
І Софійка задумалась. Значить, я не маю їх ховати і проганяти.
Ніколи, сказала сова. Навіть якщо звірятко здається неприємним, важливо із ним подружитися і зрозуміти, що саме воно хоче тобі сказати.
З того дня Софійка почала вчитися дружити із кольоровими звірятками-емоціями. Коли приходило Сумко, вона не ховала його, а тихенько розповідала мамі, чому їй сумно. Коли з'являвся Гнівунчик, Софійка глибоко вдихала, рахувала до 5, а потім чітко казала «Я зараз злюсь». І, звісно, вона з радістю зустрічала руду білочку Радіску, ділячись своєю радістю з усіма навколо. Софійка зрозуміла, що всі її кольорові звірята емоції були її друзями, і кожен з них допомагав їй краще розуміти себе. І з усіма ними разом жити було набагато краще і цікавіше. А які звірятка приходять до тебе, коли ти сумуєш?